Саакашвілі збрехав, бо збрехали йому. Про це на терміновій прес-конференції розповів міський голова Рівного Володимир Хомко. Мова йде про те, що на суботньому антикорупційному форумі у Рівному пан Михаїл звинуватив мера в тому, що він не дав йому для проведення зустрічі з громадянами більшого приміщення.
Ми сьогодні зустрілися в цьому залі. Це був єдиний зал, де не потрібен був дозвол вашого мера.
Володимир Хомко відповів, що про це нічого не знав, і ця ситуація його обурила. Тому, розібравшись, вирішив, що це провокація, організована Юрієм Плоским і Дмитром Якимцем.
Виявляється, Саакашвілі, як він приїхав в місто, в той вечір сказали, що це єдиний зал, який можна орендувати в місті, бо мер не дозволяє провести збори. Ну, очевидно, Саакашвілі чоловік таких восточних кровей. І зразу сказав те, що думав. І я також, якби скажу відверто, якби я був десь поруч, уявіть собі, не розібравшись з тим, я й готував уже, думаю, вас зберу і скажу те, що я думаю про нього. І пішло, і поїхало. Ну коли Саакашвілі таке внесли в вуха, почали виясняти, ну хто ж там готував? Коли мені приносять список? Як його Плоский, Якимець. Ну, думаю, я тільки побачив списки, Якимець, Плоский, ну, мені все зрозуміло.
Дмитро Якимець заявив, що не має ніякого відношення до організації форуму екс-президента Грузії і порадив звернутися за коментарем до Юрія Плоского. Рівненський підприємець ситуацію прокоментував так.
Ми прекрасно розуміли, що влада надасть будь-який зал для виступу Саакашвілі, готова буде надати будь-який зал для виступу Саакашвілі, ще й червону доріжку вистелить. Це вони вміють. Але принципова позиція оргкомітету була дуже проста. Жодних послуг, жодних розмов з командою нинішніх господарників, з будь-ким із них, чи то з головним, чи то з будь-кого, з ким з їхніх з його посіпак, ми не збираємося вести і нічого в них не збираємося просити. Навіть з морально-етичної точки зору. А те, що така реакція, так злякалися, це лишній раз свідчить про те, що ми йдемо у правильному напрямку. От і все.
Більше того, напередодні з директором текстильника Анатолієм Чугуєвцем контактував Володимир Гребьонкін і просив надати залу МПК для проведення зустрічі з рівнянами. Вони спілкувалися за допомогою СМС, а через годину повинні були зідзвонитись, адже зал Володимиру підійшов.
Останній дзвінок, це вже від нього було 17:36, пів шостої. А вже мені щось було підозріло, тому що вже в інтернеті інформація є. В інтернеті інформація є. Я з ним спілкуюся смс-кою всім. Тобто в час дня вже була в інтернеті інформація, що вони орендують водник.
Володимир Гребьонкін підтверджує, що звертався до Чугуєвця, але дізнавався інформацію про оренду залу текстильника на всякий випадок, адже вся інформаційна кампанія була зроблена під воднік.
Я звертався до Чугуєвця, щоб мати інформацію, ну, різну там, чи вільний текстильник, якою може бути сума оренди, ну, для того, щоб, так би мовити, мати її про запас на всяк випадок цю інформацію. Бо допомагав колегам із цим питанням, адже у мене була інша сфера діяльності і, ну, інші задачі я виконував в оргкомітеті.
І у нас до цього ж вже була зав'язана вся інформаційна кампанія на наш водник. Тому, коли я, як і всі решта, почув Михайла безпосередньо в залі, то чому він так почав свій виступ, я, наприклад, не знаю.
Тим часом, незважаючи на коментарі всіх сторін конфлікту, рівняни самі зрозуміють, хто правий. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.